У цьому епізоді ви можете почути звуки пострілів та вибухів. дев'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Сірий непривітний зимовий ранок за вікном перегукується з хвилюванням на серці. Одягнувши тепле пальто та вчергове перевіривши вміст наспіх зібраних валіз, господиня помешкання, перш ніж залишити дім, наостанок озирається. Вона ніби намагається закарбувати у пам'яті кожну річ, яку залишає тут, поки ситуація в місті не владнається. Погляд спочатку спиняється на малюнках та вишивках на стінах, потім на плетеному українському килимі, а тоді на розписаній кераміці, яку вона привезла з експедиції понад десять років тому з Дибинців. Механічно поправляючи своє коротке неслухняне пухнасте волосся з легкою сивиною, вона наважується нарешті ступити за поріг квартири. Зачинивши двері на ключ, жінка швидко спускається з речами на перший поверх. Місто, оповите тривожною тишею, одразу дихнуло їй в обличчя морозним вітром. Треба поспішати. На дворі на неї уже чекає мати її покійного чоловіка. Його не стало лише кілька місяців тому. Ще не оговтавшись від горя втрати свого сина, вона теж боїться залишатися в місті, тому наважилася на цю поїздку. Їхній потяг з Києва до Одеси відправляється по обіді, але про всяк випадок вони вирушають заздалегідь. Та навіть за кілька годин до відправки залізничний вокзал уже вщерть заповнений людьми. Тиснява божевільна. В суцільний вузол сплелися проводжаючі, пасажири з квитками і без, та злодюжки, які, користуючись хаосу, витягають з кишені сумок гроші та коштовності. Деяким крадіям вдається зірвати джекпот, знаходячи купюри у нишком розпоротій підкладці пальто тікаючих багатіїв. Усі штовхаються, жінки кричать, діти плачуть. Проштовхнутися до потяга вкрай складно, не кажучи вже про те, щоб знайти своє місце. Пасажири набиваються у спальні вагони міжнародного класу по дванадцять людей замість чотирьох. Нарешті, з великою затримкою у часі, потяг рушає. Про те, що більшовики уже на підступах до Києва, свідчать звуки пострілів, які доносяться крізь стукіт коліс.
Ще занадто свіжі у пам'яті киян спогади про штурм міста більшовицькими загонами під командуванням Міхаїла Муравйова, який вони пережили менш ніж рік тому. Жорстока червона окупація з мародерствами і вбивствами тривала тоді двадцять два дні. Вдруге це пережити вони не хотіли. Тікаючи на тиждень-два до Одеси, де стояли союзницькі французькі війська, вони вірили у їхню допомогу. Олександра Екстер у своєму спальному вагоні міжнародного класу вдивляється у зникаючі за вікном київські пейзажі, теж з надією скоро повернутися. Вона тікала на південь разом з мамою покійного чоловіка Клавдією Олександрівною, ще не здогадуючись, що її втеча з рідного міста та життя переселенки тільки починається. Привіт! Ви слухаєте подкаст Back to the Roots на Українській правді. Мене звати Анна Лодигіна. Я розповідаю історію українських митців, яких привласнює собі Росія. Історія Олександри Екстер мені особливо близька, тому що протягом минулого року я працювала над рукописом, присвяченим її життю і творчості. Знаючи про художницю доволі багато і розуміючи, що у двадцять хвилин подкасту складно вмістити усе, що хотілося б, я доволі довго думала, на чому все ж таки варто сфокусуватися. Додаткова складність роботи над портретом Екстер полягає у тому, що художниця не залишила щоденників чи записів про своє життя. Судити про неї нам доводиться за її творчістю, сухою інформацією з архівних документів, таких як адреса її будинку або який екзамен вона здавала в Ольгінській гімназії у Києві. Ще є цінні спогади її учнів та знайомих, яких уже давно немає. Але розмови з ними встигли записати дослідники раніше, хоча вони теж не заповнюють багато прогалин в біографії художниці. Та найціннішими, на мій погляд, є листи самої Екстер до її друзів, які зберігаються, вгадайте де, у Москві. Вони теж опрацьовані дослідниками раніше, але самостійно їх опрацювати, як ви розумієте, зараз неможливо. Якщо ви почнете гуглити інформацію про Олександру, доведеться нормально так напружитися, щоб зібрати справді щось вартісне про її внесок в мистецьке життя Києва та України в цілому, а також як її творчість перегукується, наприклад, з українським народним мистецтвом. Хоча саме це допомагає нам відкріпити її від міфу про приналежність до російської культури. Тому перш ніж ми дізнаємося, що сталося в Одесі з Асею, як її називали рідні й друзі, пропоную зробити стрибок у часі на кілька років до цього, у самісінький центр Києва. До будинку, в який одразу після весілля, холодного зимового дня напередодні Різдва, Олександра переїхала та в якому багато років жила зі своїм чоловіком Миколою Екстером.
Двоповерховий дім Г-подібної форми стоїть однією частиною на вулиці Фундуклеївській, двадцять сім, сьогодні це Богдана Хмельницького, а другою на Гімназійній, один, сьогодні відома як Леонтовича. Саме у цій другій частині і замешкало молоде подружжя. Ходімо на другий поверх, роздивимося їхню десятикімнатну квартиру. При вході, будь ласка, знімайте взуття, тому що тут всюди лежить паркет. Дощата підлога тут лише в трьох покоях. В одній з кімнат – кабінет Миколи. З внутрішнього боку будинку на мансарді Олександрі теж облаштували особистий простір, її творчу майстерню. А тепер вигляньте з вікна. Що ви бачите? Вам не здалося. Ви бачите бані Володимирського собору. Легко порахувати, що у двох хвилинах від будинку з іншого боку оперний театр, а за ним простягається Хрещатик. Про статки господарів також свідчить оздоблення. Подивіться, стіни оббито французькими шпалерами. Не всі кияни можуть дозволити собі таку розкіш. Світло-оранжева вітальня, завішана нюрнберзькими барельєфами, була єдиним місцем в усьому домі, де око відпочивало від буйства барв.
У її будинку, так само як у ній самій, впадало в око цікаве поєднання європейської культури та українського побуту. На стінах серед малюнків Пікассо, Леже та Брака можна було побачити українські вишивки, підлога була застелена плетеним українським килимом, до столу подавалися глиняні горщики з грибами, баклажановою ікрою, яскраві майолікові блюда з фаршированими помідорами.
Ось як про помешкання Екстерів згадувала акторка Аліса Конен. Екстер не писала українські сюжети, та українські елементи, крім її побуту, часто виринають у картинах різних періодів. Наприклад, на одній з ранніх робіт натюрморт з українською мискою. Назва говорить сама за себе. На картатій скатертині поруч з яблуками, морквою, цибулею, пляшкою молока художниця відтворила білі дибенецькі керамічні вироби, які вперше побачила під час експедиції з нагоди підготовки першої виставки для першого міського музею, відомого сьогодні як Національний художній музей. Є пізніший кубофутуристичний натюрморт з писанками. Або ще одна рання робота, де фоном для зображених груш з яблуками Олександра малює український рушник.
Вишивку як мистецтво Олександра відкрила для себе у Вербівці, де між мальовничих садків та хат-мазанок під солом'яними дахами стояв розкішний двоповерховий маєток її товаришки Наталії Давидової, а поруч, у десяти кімнатах старого флігеля, діяла її вишивальна майстерня. Що там відбувалося? Наталія Давидова влаштовувала експедиції, під час них збирали старі зразки вишивок, а потім віддавали в роботу вишивальницям, і ті відтворювали їх, відроджуючи майже втрачені вишивальні техніки та прийоми. Відтоді Олександра і починає вивчати та аналізувати українське народне мистецтво, одночасно з життям у Парижі. Після одруження Екстер жила на два міста – між Києвом та Парижем. Місто вразило її розмаїттям нових художніх течій, кількістю мистецьких виставок та видань, але найголовніше – новим мистецтвом, не схожим на те, що вона бачила вдома у Києві. Саме тоді Пабло Пікассо, з яким уже познайомилася Екстер, а це тисяча дев'ятсот сьомий рік, пише своїх авіньйонських дів, що вважаються першим кубістичним твором. На коричнево-сіро-синьому тлі зображено п'ять напівоголених жінок в русі з кутастими обрисами тіл. Просто уявіть, що у той же час вчитель Екстер Микола Пимоненко, у якого вона вчилася три роки у Київському художньому училищі, пише свою ідилію. Якщо не пам'ятаєте, на ній зображено біля ставка парубка у капелюсі й чоботях та молоду дівчину у вишитій сорочці й колірних намистах. Її голова оперезана стрічкою, праворуч від них двоє індиків, як живі. Реалістичність зображеного Пимоненком вражає, але сильно контрастує з тим, яким було уже на той момент уявлення про красиве у художників на Заході. Тому Олександра вирішує це змінити, влаштувавши першу виставку нового мистецтва в Києві та представивши роботи молодих художників, які не боялися експериментувати. Виставку назвали «Ланка». Про відкриття написали чи не усі газети Києва. На вернісаж зібрався увесь міський бомонд. Відвідувачі роздивлялися картини, переглядаючись між собою та не розуміючи, як, власне, реагувати.
Все стало зрозуміло, коли вийшли перші замітки у газетах та коментарі іменитих художників, таких як ще один вчитель Екстер Микола Мурашко.
Не вміти зробити рельєф носа – це вже ганьба. Білки очей він хватив білилом. Це вже не декадентизм, це зветься трошки інше – ідіотизм.
Не підбираючи слів, так Мурашко описав роботу Володимира Бурлюка. Не обійшов він увагою і свою ученицю.
Щоб бути справедливим, я скажу, що у творах головної організаторки ланки пані Екстер, у її картині «Океан. Берег Бретані» чимало привабливого. Є глибина, є форма і тон. Але вона не піднесла інших художників до свого розуміння, поступилася, покинула, як і інші, фактуру матеріалу, щоб, приміром, каміння було схоже на каміння. Як сказати б, у сварці більше винний той, хто розумніший, так і тут винна організаторка і головна учасниця.
Виставку рознесли у друзки. І публіка, і газетярі, й імениті художники. Чому київській публіці не припали до душі картини нового покоління художників та що саме вони на ній продемонстрували? Детальніше розкаже мистецтвознавиця, заступниця генерального директора Національного художнього музею України з виставкової роботи Оксана Баршинова. Пані Оксана, що такого показали Екстер, брати Бурлюки та інші художники, що публіка розкритикувала їхні картини?
Роботи, які виставлялись на цій виставці, були в основному постімпресіоністичного характеру, тобто навіть ще дуже далеко від того авангардистського запалу, який там буде пізніше. Про безпредметне мистецтво ще точно не йшлося. І найрадикальнішими роботами були роботи Володимира Бурлюка, брата Давида Бурлюка, які якраз пропонували вихід якраз із постімпресіонізму, і це були такі геометризовані дуже зображення, які якраз вразили публіку. Крім того, що виставка була поміркованою достатньо, вона мала в собі свого роду перформанс, як би б сьогодні сказали, тобто акцію Давида Бурлюка, те, що під час відкриття виставки він роздавав свій маніфест, надрукований, який називався «Голос імпресіоніста на захист живопису». Тут настільки важливим є саме слово «імпресіоніст», скільки сам факт І сам текст цього маніфесту, де якраз Бурлюк досить активно виступав за сучасний живопис, за новітній живопис французький, німецький, тобто за ті нові тенденції, нові течії, які в Києві були ще мало відомі.
Чому учні класиків обирали авангардний шлях?
Старше покоління, той же Микола Мурашка, Світославський та інші вчителі, там Екстер, вони дивились на завдання мистецтва по-своєму. Вони говорили про те, що мистецтво має відображати правду життя, воно має говорити про якісь важливі для людей цінності, істини і спиратись більшою мірою на реальний образ світу. А що стосується вже митців наступного покоління, то вони формувалися в таку епоху, коли дуже інтенсивно розвивається техніка, технологія, побутові умови, тобто абсолютно змінюється світ. Тобто це можна порівняти, як, скажімо, тисяча дев'ятсот дев'яності роки, коли з'являється інтернет, коли з'являється клонування. Тобто всі ці речі, всі ці якості нового світу, вони, звісно, змушують говорити вже про інше відчуття реальності, яке не можна передати тільки через видимі форми, просто через пейзажі там, чи портрети в такому дусі класичному, більш академічному. Тому починається пошук нової форми, найбільш адекватної, найбільш релевантної цим постійним змінам цього нового модерного світу.
Як Екстер поєднувала народне мистецтво, з яким вона вперше познайомилася у Вербівці, у вишивальній майстерні Наталії Давидової, з авангардними течіями?
Якраз вона одна із небагатьох, насправді, художниць, у яких цей зв'язок можна простежити найпослідовніше. І можна спертися на абсолютно конкретні факти, тобто на її участь дійсно в підготовці великої виставки українського народного мистецтва в майбутньому Національному художньому музеї. Звісно, це велика дослідницька робота, яка велася і в Вербівці, і в інших місцях. Це знання народного мистецтва, з яким вона там вперше зустрілася, підштовхувала Олександру Екстер до зацікавленості ним. І ця зацікавленість, власне, йшла у бік форми, тобто аналізу форми, того, з чого формуються орнаменти, колорит, сама форма в народному мистецтві. І це дуже сильно, мені здається, допомогло Олександрі Екстер, коли вона вже згодом почала, так би мовити, не тільки займатися цим новим мистецтвом, але і аналізувати його. Вона бачила, наскільки народні митці українські, вони не відображають видимий світ, да, вони його пропускають через певні принципи формотворчі, роблять дуже лаконічним, дуже виразним і геометризують насправді. Звісно, народні майстри більше спираються на традицію. І тут ми бачимо ці розбіжності. Авангардистські митці, вони завжди винаходять свою версію нових форм. Але так чи інакше, вони рухаються тим же шляхом. Вони так само відштовхуються від видимого і розкладають цей видимий світ на певні форми. Або геометризують, або більше звертають увагу на колір. Але так чи інакше, звичайно, це вже такий досить складний, цікавий процес перетворення видимих форм на образ.
Експерименти з українською народною творчістю та новими напрямами у мистецтві Олександра продовжила у вже згаданій Вербівці, де діяла вишивальна артіль Наталії Давидової, перетворивши її у лабораторію авангардного мистецтва. До роботи вона запросила інших професійних художників, які теж експериментували з новими художніми напрямами. Серед них був і Казимир Малевич. Художники створювали ескізи для вишивок, експериментуючи з різноманітними техніками, змішуючи традиційні та новаторські стилі. Їхнє бачення доповнювалося і збагачувалося досвідом народних майстрів. Через взаємодію фактури тканини, блиску шовкових ниток, різних напрямків стібків гладі, виконаних у вишивці, ескізи художників вигравали новими відтінками, об'ємом та лініями. Крім декоративних панно, подушок, скатертин, паперових шпалер, вибійок, вони створювали різноманітні аксесуари – шарфи, сумочки, розроблені спеціально для вишивки. Учасниця Вербівської артілі Одарка Буряченко згадувала, як саме відбувалася ця робота.
Працювали на білій тонкій матерії кольоровими нитками, вишивали гладдю, вистюжком, хрестиком різні речі – скатертини, серветки, сорочки, сукні, пальто. Кожній майстрині надавали узор для роботи і потім ретельно слідкували, як воно виконується. Доробляти додому вироби не давали.
Результати свого експерименту художники вперше представили шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Московській галереї Лемерсьє на виставці «Сучасне декоративне мистецтво. Вишивки та килими за ескізами художників». Серед двохсот вісімдесяти робіт особливо виділялася подушка з вишитою кольоровою супрематичною композицією за ескізом Малевича. Також вирізнялися з-поміж іншого два чорнобілі і один чорно-сріблий з полум'яним тлом шарфи Олександри Екстер. Поєднуючи вишивку та нову моду, художниця також представила пояс, сумку, хустку, парасольку і халат. За цією виставкою була ще одна, не менш успішна.
Хто знає, як би розвинулася ця співпраця далі, якби не трагічні історично-політичні події та вимушена еміграція Екстер до Одеси. Того тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року її надія на повернення до Києва згасла доволі швидко. Через півтора місяці після Києва більшовики зайняли й Одесу. Олександра працювала цілі дні під акомпанемент шипіння й гуркотіння снарядів, котрі обстрілювали місто. Точно так само, як робила це під час обстрілів у Києві. Вона щоразу здригалася, але самодисципліна перемагала емоції. Коли більшовики зайняли Одесу, тут таки оголосили підготовку до першотравневої демонстрації. Вони зібрали художників, архітекторів, скульпторів, які мали підготувати місто до урочистостей. Олександру та ще двох художників призначили відповідальними за відділ живопису. Декоративні панно завершували малювати в останню ніч проти першого травня. Одне з них лежало на підлозі, коли напівсонний і втомлений художник з бригади Екстер випадково перечепився через відро, з якого вихлюпнулася фарба, і на зображенні червоноармійця миттєво розлилася величезна чорна пляма. Тієї ж миті комісар, який слідкував за їхньою роботою, направив на Екстер пістолет. Якби щось пішло не так, комісар сам би поплатився життям, тож він не опускав свого маузера, доки Екстер не перетворила пляму на декоративний елемент. Спогади про цей епізод вона пронесе через усе життя і часто повертатиметься до нього, вважаючи найстрашнішим у своєму житті. Розуміючи, що змін не буде, трішки більше ніж за рік, Олександра повернулася до Києва. Коли вона вийшла на київському вокзалі, побачене, напевно, шокувало. Гомінке колись місто було оповите глухою тишею. У повітрі більше не лунали постріли, які проводжали її тоді з Києва, але небезпека відчувалася шкірою. Вулиці порожніли, не ходив громадський транспорт. Після усього пережитого люди не висовувалися з домівок без зайвої потреби, аби не нариватися на неприємності, що могли закінчитися розстрілом чи відділком Ч К. Не працювали заводи й великі підприємства, магазини були зачинені, їжі в місті не було. Замість багатьох будівель – руїни.
Вона пробула в Києві чотири місяці, після чого у пошуках роботи перебралася на кілька років до Москви. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Екстер поїхала на Венеційську бієнале, де були представлені її роботи. До Радянського Союзу вона вже не повернулася. У Франції вона прожила двадцять п'ять років. Хоча Олександра знала французьку, мала там багато знайомих, адже протягом восьми років після заміжжя жила між Києвом та Парижем, їй не вдалося реалізуватися. Так, вона мала замовлення, ілюструвала книги, виготовляла маріонеток для кіно, створювала проекти для вітрин галереї Лафаєт, виставляла свої роботи на міжнародних виставках, але грошей завжди не вистачало. Вона почала сильно хворіти і казала своїм друзям, що пробитися зараз у Парижі, у центрі величніших досягнень у живописі, місті прославлених імен, крім таланту, потрібні здоров'я, молодість і гроші. Але навіть в еміграції вона оточувала себе українським мистецтвом. Ось як згадувала французьке помешкання Олександри її словацька учениця Естер Шимерова-Мартинчикова в інтерв'ю мистецтвознавцю Георгію Коваленку.
На витончених поличках розміщувалися українські селянські миски. Екстер ними дуже дорожила, так само, як і українськими ряднинами на диванах і кріслах. Цікаво, що присутність у домі предметів українського народного мистецтва сприймалися зовсім не як незвичайний прийом оформлення. Для Екстер українська кераміка, тканини, ікони були частиною її життя. Їй необхідно було бачити все це постійно, жити з цим щодня.
Поки Олександра влаштовувала своє життя в еміграції, частина її робіт, які залишилися вдома, зникли. Деякі за вказівкою радянської верхівки опинилися у так званому спецфонді, як мистецтво, що спотворювало соціалістичну дійсність та мало бути знищеним. Дивом через кілька десятків років дві з її картин звідти були врятовані та зберігаються сьогодні у Національному художньому музеї України. Радянському Союзу не потрібно було мистецтво, що ніяк не вписувалося у тогочасні канони єдиноможливого напряму соціалістичного реалізму. А сьогодні, коли міжнародні музеї пишаються, що мають у своїх фондах роботи Екстер, Росія приєднує постать художниці до імен російського пантеону митців, у якому чимало інших українців. Відтак мистецтво, яке ес ер ес ер колись прицільно знищувало, тепер використовується з метою прославлення великої руської культури.
У Парижі Олександра Екстер пережила ще одну війну – Другу світову. Після цього її здоров'я суттєво погіршилося. Вона працювала усе менше. Ось що вона писала скульптору та художнику Володимиру Іздебському в Америку.
Ця зима буде дуже тяжкою. Це дев'ята зима, яка буде для мене складнішою за роки революції. Мені дуже тужливо, і я не бачу кінця цьому. Врешті організм не може більше чинити спротив. Я знову хворіла кілька тижнів. У мене серцеві болі, я втрачаю свідомість, і мені складно ходити. Мені тяжко тут жити. Якби не моя хвороба, я пішла би куди очі дивляться. Попри хворобу, я працювала щоденно. Так час минає швидше.
Складних зим було ще дві, після чого ранньою весною, у ніч, коли йшов дощ, серце Олександри Екстер зупинилося за тисячі кілометрів від дому. Усі епізоди нашого подкасту закінчуються завжди сумно. Така наша історія і трагічні долі наших митців. Але мені б хотілося, щоб сьогодні ми дивилися на це через оптимістичну оптику. Олександра Екстер повертається додому. Цим подкастом, книжкою про себе, розмовою про свою творчість двох людей у кафе та переглядом картин у музеї. Я дякую, що ці кілька місяців ви слухали Back to the Roots на «Українській правді», ділилися з нами своїми думками, а з друзями лінком на епізоди. Сподіваюся, кожен з них – це лише перший крок до ближчого знайомства з його героями. Подкаст створений за підтримки від Nova Fellowship Ukraine.